Наше завдання, зокрема культурних сил України, робити все можливе, аби ці регіони в плані культури ставали все більш і більш українськими. Через концерти, через майстер-класи, через навчальні тренінги, через активність, яку згодом будуть самі місцеві жителі проявляти. Це кінцевий результат. Зробити так, аби культурне життя тут стало автономним.
В Домі уяви буде дуже багато різних напрямків роботи. Це освітні, культурні, соціальні, психологічні. І вони будуть різні і для різних вікових категорій, для дітей, підлітків і дорослих. І безпосередньо все це буде направлено для того, аби людина могла себе відчути справжньою.
У дітей дуже гнучка психіка і здатна до змін. І в залежності від того, як зараз вона адаптується, як зараз вона буде працювати з тими викликами, які дає життя, залежить те, яким буде майбутнє нашої країни. Велика кількість дітей знаходиться в деокупованих прифронтових територіях. І тому е, уява дає можливість десь на якийсь час сховатися від реальності, яка оточує, дуже неприємної реальності. І е, там знайти нові якості, там, скажімо так, доукомплектуватися і вийти вже в цю реальність, спроможним їй протистояти.
І мене чарувала червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.